Ось що ви маєте робити. Я приїхав сюди не для того, щоб дивитися на старих пердунів, які збирають шишки в лісі.
Що?
Буде твої вакацо Роман.
Vacanze! Vacanze romane!
Богдан Бенюк, миколакняжицький.
Друзі, і знімали моїх друзів. Там дуже багато моїх знайомих, тому що фільм знімався в Верховині, в Криворівні, в тих регіонах, які я розвиваю. І з Зазою ми давно товаришуємо. Для говорити про майбутнє, тому що, попри те, що фільм знімався перед повномасштабним вторгненням, він піднімає питання тих українців, які опинилися за межами України. Це тема, яку я розвиваю, яку я піднімаю. Я абсолютно переконаний, що ми маємо побудувати таку державу, щоб цих українців повернути сюди, бо майбутня проблема демографії для нас є найважливішою. А це є одна з важливих тем цього фільму. Тому для мене це продовження тієї історії суспільної і політичної, якою я опікуюся, якою займаюся як політик. А це повернення українців в Україну.